Всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую сьогодні вас на виставку молодіжного об'єднання. І це, як завжди, проходить в галереї «Ужгород». Ми такі виставки зазвичай проходимо мовчки по залі, я не коментую, а ви продивляєтеся і залишаєте свої відгуки. Але перш ніж ви передивитеся, ну, можливо, хтось хоче відключити звук, будь ласка, передивляйтесь мовчки, без мене. А інших я хочу відзначити тим, що підписалися, стали нашою спільнотою. Дякую вам. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Окремо дякую тим, хто залишає свої відгуки. Нас стає більше, і я радію від цього. Прості геометричні фігури, але як яскраво. Я не втрималась від коментаря. Але решту всі, всі картини подивитися без мене, без моїх коментарів. Просто буде музика. Ще раз всім дякую, хто приєднався. Залишайте свої відгуки, тому що це молодь, а молодь треба підтримувати. Я дуже люблю приєднатися до молоді, тому що це завжди рух вперед. Це завжди позитив. Особливо в такій творчості, як малювання. Ці дві акварельні роботи мене привели в захват. А як вам такий дідусь? Це типовий дідусь Закарпаття. Виноградар.
Така зима в Закарпатті тільки в горах. В долині вона буває надзвичайно рідко, але гарно. Я з вами прощаюся, на все добре. З вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання, мирного неба.